Якщо ви шиєте і хоча б раз стикалися з перекошеним виробом, який тягне або закручується після прання, то дуже ймовірно проблема була в дольовій нитці. У цьому відео я розповім і поясню, що таке дольова нитка в шитті, як вона пов'язана з переплетенням, чому від неї залежить посадка виробу, як знайти цю дольову нитку, навіть коли кромки немає. А це базове знання, без якого неможливо шити якісні речі. Розкажу свій практичний досвід про це. Вітання всім! І сьогодні ми будемо говорити на тему нитка дольова, нитка утка. Ця тема для відео була запропонована вами, тож поїхали. Це відео буде розбито по розділах. Теоретична частина – це обов'язкова деталь, тому що ми маємо зрозуміти, звідки ось це все береться. Далі буде пояснення відповідно до тканин, як це все відбувається з тканинами, з трикотажними тканинами, із атласними тканинами та іншими. І наступна частина – це будуть мої практичні поради, як це працює з мого досвіду. Тож беріть теплу філіжанку кави чи чаю, грійтеся, і ми будемо говорити про нитку. Отже, що таке дольова нитка? Це напрям ниток у тканині вздовж кромки або уздовж фабричного краю тканини. Насправді в тканинах є три напрямки: це дольова вздовж кромки, косина під кутом 45 градусів до дольової нитки і поперечна уток перпендикулярно кромці. Якщо ми розглядаємо, то дольова нитка є більш міцною, менш розтяжною і стабільною по формі. Саме тому на неї орієнтуються деталі викрійки, тобто куди, в якому напрямку ти маєш ложити тканину і в якому напрямку ти маєш робити, відпрасовувати стрілку на штанах. Тому далі ми маємо поговорити про переплетення ниток, тому що поєднання дольової і нитки утка – це є і переплетення, тобто способом, завдяки якому перехрещуються нитки, і від цього способу залежить фактура тканини, її еластичність, щільність, блиск тканини і навіть драпирування. Найпоширенішими видами переплетення ниток це є полотняне, саржеве, атласне і дещо про кожне із цих переплетень. Отже, полотняне переплетення – це коли є проста клітинка або як шахова дошка, нитка основи чергується з ниткою утка через один. Приклади тканин – це бавовняна тканина, батист, льон. Її характеристики дуже міцне переплетення, воно завжди стабільне і майже не тягнеться. Ті, хто подумав про льон і що він деколи тягнеться, якщо до нього додають волокна із еластану, так, тоді він тягнеться.
Саржеве переплетення – це коли видно характерні діагональні рубчики. Ми їх прекрасно знаємо із наших джинсів, тому що найбільший приклад із тканин – це різні види джинсового переплетення, габардин, в чому позитивні сторони цього переплетення. Це дуже міцне, краще драпірується, ніж полотняне переплетення, і трохи еластичне по косині. Саме так. Атласне переплетення – це гладка блискуча поверхня, приклади – це атлас, сатин, навіть деколи у тканин із костюмних напрямків є таке переплетення, тобто багато що це значить. Характеристики цього – це переплетення добре в тканині драпірується, воно дуже м'яке, легко затягується і менш міцне на зачіпки. Ну, свої плюси і мінуси в цьому, звісно, є. Чому дольова нитка дуже важлива у шитті з теоретичної точки зору, тому що це дає правильну посадку виробу. Якщо деталь покласти не по дольовій, тканина легко перекошується, виріб починає тягнути, бокові шви починають закручуватися, і річ втрачає форму, особливо після прання. Саме тому збереження форми забезпечує дольова нитка, тому що, як ми вже раніше говорили, вона має найбільш стабільний напрям. І по їй кроять по пілочки, спинки, штани, рукави. Якщо, звісно, нам не потрібна по дизайну інша. Також контроль є дуже важливий по розтяжності тканині. По дольовій тканина практично не тягнеться, але буде все-таки залежати від переплетення, про яке ми говорили раніше. Поперечній може тягнутися більше. Це також залежить від переплетення. І по косі тягнеться найбільше. Тому саме по косі кроять різні типи спідниці, по типу сонце, кльош, різні драпіровки, якщо потрібні вони. А по дольовій все-таки базові конструкції, які мають тримати форму. Якщо немає кромки, то як же знайти дольову нитку? Потрібно трошечки повисмикати нитки, щоб утворилася лінія рівна розрізу, і побачити тоді, що де і яке має переплетення. Тобто подивитися напрямок смужечок цього самого переплетення. Далі можна потягнути тканину в різні сторони, вздовж поперек, по косі, і побачити деякий напрямок, тому що ми знаємо, по дольовій тканина майже не тягнеться. І якщо вже останній ефект або остання спроба, як це все побачити, це повісити тканину в різних варіаціях на манекен і побачити, в якій вона падає краще. Ті, які падає краще, це буде нитка утка або по косі, а по дольовій дуже погано падає, насправді погано падає.
І тепер про трикотаж. Тут є велика різниця, тому що трикотаж утворюється не через ткацький процес, його плетуть. Тобто полотно складається не з перехрещення ниток, а з петельок, які одна за одною чіпляються. І саме тому трикотаж має властивості еластичної, він розтягується, повертається назад, м'яко драпірується, він комфортний до тіла. Маю зазначити, що саме ось цей вид переплетення може навіть дати 100% бавовні можливість трошечки розтягуватись, але без додавання будь-якого відсотку еластану. І дольова нитка у трикотажі це має також три напрямки, але вони йдуть уже по стовпчиках, тобто дольова нитка або дольовий напрямок це вздовж петляних стовпчиків, поперечний вздовж рядків петель і косий по 45 градусів до дольового стовпчика. Щодо трикотажу, то так само, як і з переплетенням, дольовий стовпчик іде паралельно кромці, тканина в цьому напрямку тягнеться набагато менше, аніж в утковому напрямку або у перпендикулярному до дольового напрямку. І відповідно до того поперечний напрямок тягнеться набагато більше. Тому всі вироби зазвичай трикотажні, вони розтягаються не в довжину, вони розтягаються в ширину. Також потрібно це робити, розпізнавати або точно знати, який напрямок у роботі з трикотажем, щоб не переплутати і щоб тканина або полотно воно не витягувалося, коліна також не створювалося, якщо це, наприклад, штани, і нижні краї не йшли хвилею, щоб вони були більш-менш рівними. Тобто основні деталі, рукава, спинки, пілочки, вони кладуть так, щоб напрямок був по довжині виробу, по дольовому стовпчику, а розтяг по ширині. Тут найбільш просто визначати, яка де дольова нитка або дольовий напрямок, де напрямок кутка, це подивитись добре на тканину, на стовпчики. Там буде все видно. Отже, дольовий стовпчик – це той, хто йде вверх, тобто за якого чіпляються наші петельки. Рядок з самими петельками – це нитка утка або напрямок утка. Тепер суто по практиці. Найбільша помилка – це тоді, коли ти складаєш тканину для розкрою вдвоє, тому що зазвичай так складається. Ми будемо дивитися на твіді, на шифоні і на інших тканинах. І ти не слідкуєш, як в тебе ось цей згин іде. А це найбільш важливо. Ти саме по ньому в влаштовуєш все інше. Тобто ти бачиш, що це у мене йде дольова нитка, і мій згин має бути точно прямо по ній. Не трошечки в бік, не трошечки в цей бік, а саме по ній, щоб згин був точний і по ній. Щоб це більш зафіксувати в таких тканинах, як твід, тому що ми бачимо, тут є переплетення різне, він може туди-сюди ходити, нам треба його фіксувати. Ми можемо його зафіксувати шпилючками, і цей згин буде триматися. Також можемо зафіксувати його з іншої сторони. Тобто фіксуємо шпилючками і тоді можемо накладати лекала, фіксувати лекала правильно і його розкроювати. Не крутити тканину в різні сторони по розкрою, а потрібно ходити навкруги тканини, а не тканину крутити. Тканину не можна крутити, поклали тканину і на їй розкроюємо. Це саме стосується і цього твіду, це саме стосується і будь-якого трикотажу. Тобто у нас є стовпчик, і чітко по ньому складається тканина, заколюється шпилючками. Тому що є дуже різні трикотажі. Одні, які мають властивості, що вони мають таку як ковськість, і вони можуть просто-напросто послизнутися і піти в іншу сторону, яку не потрібно. Їх також всі треба фіксувати. Ось уже не зафіксовано і пішло куди туди схотіло. Був бренд, який розповідав, що вони кроїли велику партію трикотажних футболок, і у них під час розкрою, тому що там приблизно для розкрою така частина, в них зійшла нижня частина в бік. Відповідно до того, ці стовпчики пішли в бік, і частина футболок після пошиву вони були браковані. Тому за цим потрібно слідкувати дуже точно. Собі намалював, можна стрілочку намалювати, можна відмітити. Багато хто виймає ниточку з полотна, щоб бачити точний напрям, де вона має бути, ця дольова нитка. Далі найбільш проблематичними <laughs> є це атлас, так званий, це також атлас, але ще є у природі, але в мене його нема, це отой штучний шовк Армані. Вони найбільш проблематичні. Чому? Тому що вони не стійкі під час розкрою взагалі. Тобто, щоб розкроїти шифон, це один із найякісніших шифонів, їх є переплетення дуже різні. Тобто не можна сподіватися, що в шифону є одне переплетення і воно стабільне. Ні, вони різні. Відповідно до того, ти досліджуєш свій шифон. Навіть от, він собі ходить туди, куди хоче. Тобто десь кращий натяг, десь гірший. Щоб розкроїти шифон і в тебе не покосилося нікуди, то я роблю дуже занудну річ. Багато хто думає, що це вкрай занудно, але це працює.
Є відео, я шила костюм із шифону, посилання на це відео буде під цим відео в дописі, то я наметувала шифон на тканину для макетів і тоді вже розкроювала. Так я досягла того, що дольова нитка була на місці, перекосів не було. І результат був дуже класний, тому що був у мене один випадок, що я такого не робила раніше. У мене чудова блуза, її верх був збалансований, а донизу пішла косина. І все пішло трошки в бік. Добре, що можна все, можна сказати, замаскувати штаньми і можна жити. Інакше, тому що із цими тканинами потрібно це робити. Чи можна це зафіксувати з допомогою каменів або інших, що її ваги, на жаль, це не працює. На 100% це не працює. Потрібно все-таки найкраще це наметувати. Да, довго, да, нудно, проте так, є результат. Він дуже класний. Те саме стосується ось такого атласу. Він двосторонній, практично. І він також під час розкрою він нестабільний, він ходить туди-сюди. Тобто трошечки щось пішло не так, коли ножниці заходять під тканину, все, воно пішло в бік і пішло в косину. Це не потрібно, за цим потрібно також дуже слідкувати. Тобто можна також його на щось, якщо це виріб, тому що цей атлас я використовую для підкладки, ще якась похибка може бути. Але якщо ти використовуєш для головного виробу, для основної тканини, ну це треба дуже дивитися під час того, як ти вкладаєш, не по верхньому зрізу. Ми ніколи не дивимося під час розкрою по верхньому зрізу, тому що немає в нас того знання, що коли нам відрізають тканину в магазині, вони її відрізали рівно. Там може бути отакі, які хочеш візерунки. Ти маєш вирівняти її по згину, щоб згин був рівненький, щоб він не пішов, от, бачите, в жодну сторону. Так. Тобто ми орієнтуємося, звісно, по кромці, ось, і шукаємо відповідно до того цей згин. Потім рівняємо верх. Коли ми лінійкою вирівняли верх і позначили його, тоді вже ми можемо розкладати і бути впевнені, що наша тканина під час розкрою правильно розкладена, але потрібно все фіксувати. Тут набагато в цьому легше. Ось в такому атласі. Чому? Тому що він не двосторонній. На цій стороні вона така матова, вона не так агресивно туди-сюди ходить, тож, відповідно до того, ти складаєш, ти вирівнюєш, ти вже бачиш, працює, не працює. Як тут дивитися на атласі, тому що переплетення тут Все-таки є у нас дольова нитка, її видно. Ось її видно, вона є пряменька. І навіть ось тут, коли ти її згинаєш, цю тканину, видно цю дольову нитку. І відповідно до неї ти вирівнюєш свій зріз. І ми знову відмовляємося фокусуватися. Гадаю, ви зрозуміли принцип. Тобто ти маєш його вирівняти, і в тебе має вийти паралельна лінія ця до цієї, саме паралельна. Тут, звісно, набагато тяжче це все зробити, тому що тут як такої немає. Її видно, якщо ви придивитесь і поцікавитесь своїми тканинами ближче, от ви побачите, що все-таки вона тут є, але вона не так помітна. Вона насправді не так помітна. Відповідно до цього потрібно орієнтуватися дуже добре по саме ось цьому згину, дивитися поверху. Саме коли ти конструюєш щось по косі, тому що дуже багато різних спідниць по косі, ти не можеш, якщо у тебе ось цей верх правильно не виміряний, ти не впевнена, що це у тебе ось це прямий кут, ти її не викроїш правильно. Чому? Тому що ти з цього кута не знайдеш 45 градусів, ту саму косину. В чому ідея? Ти маєш вирівняти ось цей кут, потім береш, ти вже точно знаєш, що він прямий. Ти береш лінійку і ставиш посередині. Далі ти, ось, наприклад, у нас є точка, от, ти представляєш той транспортир, і ти вже бачиш, де в тебе 45 градусів. І оце буде твоя косина. Ти її також зазначаєш, ось той напрямок, де вона має бути. Ти вже працюєш із цим. Це багато на що впливає в усіх тканинах.
Варто ще було би трошечки поговорити про тканини, які мають ворс. Проте зараз в мене в наявності таких нема, щоб ось це все показати. Але це вкрай важливо, особливо для тих, хто є новачками, для тих, хто не працював із цими тканинами. Коли ти працюєш із цією тканиною, це може бути велюр, це може бути щось навіть інакше, ти маєш перевірити, куди той ворс іде, куди його напрямок. Тобто ти так поводиш по тканині рукою, долонею і вже бачиш, де і як там все працює. Відповідно до того ти робиш висновки. Ага, цей ворс дивиться туди-то, цей ворс дивиться туди-то. Яким чином мені лекала покласти? Завжди лекала кладуться у напрямку ворсу. Їх не можна розкладати отак, наприклад, спинка дивиться вниз, Пілочка дивиться вверх, вони мають всі дивитися в одну сторону. Це вкрай важливо, тому що це все потім буде негативно відбиватися на виробі. Тому так, такі маленькі деталі, вони дуже важливі, і про це потрібно пам'ятати. Насправді, як я вже показала, це невеликі правила, які доступні для того, щоб ми їх запам'ятали і практично використовували. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.